Слава Ісусу Христу! Прошу вас, Лаврентію, на духовну молитву розпочнемо.
Слава Ісусу Христу! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Насамперед дякуємо доброму Богові за дар цього часу святих реколекцій. І дякую теж вам, дорогі брати і сестри, парафіяни, за вашу присутність в храмі Божому, за молитву. Дякую отцю настоятелю, пароху, отцю Андрію, який запросив мене, щоб ми разом могли цей час прожити, перейти цю дорогу велику пісну і теж отримати великі благодаті, які Церква Свята приписує до переживання реколекцій, тому що на завершення є відпуст уділений, індульгенція, і тому ми хочемо брати участь в тому, щоб насправді разом з Богом пройти цей шлях, який Ісус проходить разом з Христом. Теж на цій реколекції ми привезли для вас мощі, реліквії Святого Хреста з Єрусалиму. Є це реліквії з базиліки, з костелу підвищення Святого Хреста, Воздвиження Христового в Чернівцях обласних. І, власне, попросили ми, щоб вони нам могли позичити ці реліквії. Знаємо, що цей храм був проголошений базилікою, там йдуть паломництва. І теж ми хочемо в особливий спосіб під час посту, щоб присутність цих реліквій нагадувала нам про ціну нашого спасіння, а також, щоб ми були благословенні цими реліквіями, теж могли підійти, поклонитись і отримати благословення цими святими реліквіями. Тому теж вони є завжди присутні з нами тут на реколекціях щоденно. Хочемо собі приблизити суть Великого посту, тому що ми називаємо його великим, але щоб він був великим, потрібно насправді дуже багато чого зробити, щоб його воздвижити, щоб його возвеличити. Або теж, з другої сторони, потрібно сказати, що щоб цей піст був великий, то потрібно дуже мало чого зробити, бо ми, якщо стараємось щось робити по-своєму, на свій розум, на своє розуміння, то ми можемо зменшити цю Божу благодать. А її потрібно прийняти так, як діти приймають любов батьків, так як діти мають довіру до батьків, так само ми, як діти Божі, приймаємо цю благодать Великого посту і приймаємо його, цей піст, в такій цілісності, тобто так, як Господь Бог хоче нам його подарувати. І церква нас вчить, щоб пережити добрий піст, то є три таких речі, три реальності в цій дорозі пасхальній. Це є молитва, піст і милостиня. Молитва, ми розуміємо, що це є, часто про це говоримо. Милостиня теж знаємо, що це є добрі діла, що це є допомога нашому ближньому, але коли допомагаємо другій людині, то допомагаємо так насправді самому Ісусові Христові. Думаю, варто сьогодні задуматись над постом, хоча ми знаємо, що таке піст. Постимо багато разів в житті вже, не перший раз. Розуміємо більше чи менше, як це виглядає. Але піст – це така реальність, яка нас зустрічає щоденно. Бо це не тільки перед Пасхою чи перед Різдвом, або якимись іншими урочистостями святковими. Ми маємо піст, так, знаємо там піст Петра і Павла і, і інші моменти. Але кожен день. Чому? Тому що піст – це не тільки в тоді, коли ми чогось не споживаємо, коли ми відмовляємося від м'ясного, від жирного чогось, там інші продукти, які ми не їмо. Але піст – це є самозречення. По-перше, ми відрікаємося, так треба сказати виразно, відрікаємося того, що є нашим егоїзмом. Тобто ми десь натурально, кожен з нас, кожна людина, є настроєна на це, налаштована, щоб для себе здобувати цей світ. Ми хочемо мати роботу, хочемо мати гроші, хочемо мати будинок, хочемо мати сім'ю, подружжя, мати друзів, сусідів, родичів, близьких. Ми все хочемо мати, і це є щось натуральне. Але Боже, це є, з другої сторони, це бути нам особисто, бути для тих людей чи для цієї ситуації. Ми би хотіли, наприклад, мати добрих дітей, але теж є питання, чи ми є добрими батьками дітям. Ми би хотіли, наприклад, мати, ну, гарну парафію, дуже добру, так, щоб в нас все було тут якнайкраще, але чи я є добрим парафіянином? Чи від мене залежить насправді те, як моя церква в моєму селі, в моєму тут середовищі живе, як вона розвивається.
Ми би хотіли сьогодні світ мати для себе і кажемо, що в Біблії теж Господь перші слова, які говорив до перших людей, до Адама, Він сказав: підпорядковуйте собі землю, пануйте над землею. І ми би хотіли сьогодні насправді панувати над землею. Бачимо, скільки різних проблем і навіть, треба сказати, трагедій є в тоді, коли людина не тільки упорядковує землю, бо це слова, так, якщо перекладати з біблійної мови, тобто це означає роби порядок на землі. Людина хоче собі завласнити землю. І кожен з нас, чи там трошки більше города, трошки більше поля, хто має більшу владу, ну, то більше території якоїсь. І ми знаємо з історії людства, з історії світу, скільки разів вже були спроби, щоб творити якісь імперії, щоб були загарбницькі якісь там народи і так далі. І навіть так подивитись логічно, правдиво, що нам колись один священик розповідав з Африки, каже, наша країна повинна бути найбагатша, тому що ми ходимо по золоті, в нашій землі є золото, але ми ходимо дуже бідні, тому що приїжджають інші люди, загарбники нашої країни, і золото забирають, а ми далі ходимо всі в порваних одежах, тому що не маємо за що хліба купити. І це є правда, людина, яка ходить по воді, не має води, яка ходить по хлібові, і так треба сказати про нашу країну, так кажуть, золота країна, тому що всі поля – це зерно, це збіжжя, це хліб. І ми сьогодні найбільшу ціну, яку платимо, це за хліб, наприклад. Так? Хоча ми повинні мати його, можна сказати, задарма. І піст – це є той момент, коли людина насправді розуміє, що вона є жертовна для когось іншого. Очевидно, я не скажу, що це найгірше, коли ми хочемо все для себе. Ми навіть коли молимось, то кажемо: Боже, дай мені щось. Не знаю, чи приходить нам на думку часом, може ви, свята парафія, так робите, але неодноразово є так, що коли запитаєш людей, чи ти, коли молишся, говориш: Боже, що тобі потрібно, що я можу тобі зробити, що би ти хотів, щоб я тобі дав? Ми завжди молимось: дай мені, Боже, бо мені треба, тобі навіщо? Ти Бог, ти маєш все. А піст – це є той момент, коли ми можемо навіть постити молитвою. Це не означає, що ми перестанемо молитись, так? Скажете, о, приїхав священник і сказав, що люди не моліться. Але коли ми приходимо в церкву, ми завжди маємо якусь бумажку, якусь інтенцію, намір, Хочемо навіть без бумажки помолитись, маємо свої прохання за дітей, за внуків. І ось коли ми в пості, ми можемо сказати: Господи, сьогодні я йду на молитву в Твоїх намірах. Тому що Бог теж це особа, ми кажемо, Трійця Свята – це три особи Божі. А якщо особа, значить Бог має розум, Бог має відчуття, Бог теж має розуміння, так? Бог, він як особа, тільки є духом, ми його не бачимо. А якщо особа, значить Бог теж має якісь очікування, якісь прагнення. І насправді, коли би ми помолились в намірах тих, які Бог має, насправді тоді міняється ситуація, міняється світ. І піст – це є тоді, коли ми не хочемо для себе, але хочемо самі бути жертвою. Піст так насправді є для нас цим моментом, я вже казав, щоденним, коли ми зрікаємося того, що є в мені егоїзмом. Хочу більше з'їсти, ділюся з кимось, так, з дітьми, з внуками, з чоловіком, з дружиною. Коли я пощу, хочу більше часу відпочити, цей час присвячую своїй сім'ї, наприклад. Коли хочу якось так бути, ну, на самоті, щоб трошки віддихнути, голова десь там відшумілась, ми йдемо до людей, щоб їм допомагати. Так, коли ми би хотіли щось краще собі купити, якусь кращу одежу, ми стараємося, наприклад, одягнути дітей. Коли би ми хотіли собі десь піти більше на гостях посидіти, ми йдемо до храму, наприклад, в неділю, в свято. І це є піст, тому що ми постійно щось від себе даємо. Ми постійно відрікаємося на свою користь, щоб комусь було краще. І правдивий піст, такий християнський, так як Ісус Христос говорить в Біблії, я не хочу жертви, я хочу милосердя. І правдивий піст – це є милосердя. Милосердя, ми знаємо, це прощення, це забути комусь провину, це поєднатися з кимось, з ким ворогуєш, це забути образу на якусь людину. Це є піст, тому що насправді я вам скажу, я дуже люблю м'ясне, так, там тушонки, колбаси і так далі. Але скажу вам, що легше відставити колбасу на сторону, ніж забути, що тебе хтось скривдив або щось там тобі сказав, або якось так подивився не так, як треба. Легше справді постити продуктами, ніж постити серцем. І Великий піст, він великий, принаймні з двох або з трьох причин. Ну, перша, скажімо, це ми готуємося до Великодня, ми готуємось до Воскресіння Ісуса Христа. Це найбільше, що може бути в нашому житті. Це найбільше, що Ісус зробив для нас. І тому піст, який нас готовить до цього, є великим. Великий піст, тому що ми насправді дуже багато з себе можемо жертвувати. Йдемо на молитву, йдемо комусь допомогти, хочемо, наприклад, присвятити час другій людині, чи там когось провідати, чи до лікарні піти. Тобто те, що мене коштує, мої зусилля, моя якась, ну, виобразня, те, що я собі, ну, фантазую навіть, як це зробити, що було краще, що принести, що купити для цієї людини, яку ми провідуємо, присвятити час, наприклад, дітям. Сьогодні насправді діти є найбідніші в світі. І неодноразово, коли от я маю реколекції з молоддю, коли розмовляю з ними, коли порівнюю своє дитинство і їхнє, коли прошу їх про якесь свідчення, щоб вони сказали, то мене найбільше дивує те, що дуже часто молодь каже, ми є бідніші за вас. Тому що я їздив на простому велосипеді в дитинстві, там на трьохкольосному, потім на якомусь там Україна чи інший велосипед. А вони сьогодні мають майже що машини, автомобілі, якісь там всякі там інші якісь там речі, комп'ютери, але вони не мають часу присвяченого від сторони батьків. Я завжди скажу, дуже ну, радо вспоминаю собі, коли ми вдома мали час один для другого, коли ми вдома розмовляли, коли ми могли помолитися, коли ми могли заспівати пісню церковну, коли ми могли прийти з города змучені і сісти ще на порозі, постелили якийсь там мішок, посідали на, на поріг і ще довго розмовляли, щось розповідали, чи там бабуся розказувала, як вона там на колгоспі в ланці робила, чи мама розповідала мені, як вона там після школи хотіла влаштуватись на роботу, закінчила тільки сім класів і ніде не брали офіційно. Вона ходила від одної до другої фабрики, там якісь праньки фасувала, там на зерні робила, там ще десь там на стройці на будові допомагала, потім вже, як була повнолітньою, вже пішла працювати там в цегельну фабрику, на кирпічний завод. І для мене це все було цікаво, це була історія моя. Я розумів, що це все відбулося до мого народження, і ось такі люди, така сім'я прийняла моє життя. Так? І це, ну, багатство моє. Сьогодні, коли я запитую дітей чи молодь в церкві, там, в костьолі, в парафії чи на реколекціях, розкажіть щось про свою маму, ну то так більш-менш. Кажу, скільки мама Пен-, ну, заробляє грошей, яку получає там зарплату, не знаю. А бабця пенсію не знаю. А, а коли бабці день народження, думає, згадує собі. А бабця що любить їсти? Не помне. А який колір бабці чи дідушкові подобається? Не знаю. То я думаю, а якби я їх спитався пра-пра-прадідуся, нічого би не знали. Взагалі. Чому? Тому що сьогодні діти є найбідніші, бо їм ніхто не подарує часу. Очевидно, є сім'ї дуже гарні, дуже такі, ну, духовні, скажу так, ну, розвинуті по-людськи, які насправді з дітьми займаються, які їм щось розповідають, які вчать їх молитви, які провадять їх на службу Божу. Колись я був в Польщі на реколекціях і приїхав єпископ на миропомазання, на конфірмацію, так? Тому що в західному обряді, в латинському, чи ми кажемо римо-католицькому, то коли хрестять дитину, то просто її не мирують відразу, а пізніше, вже як вона доросте, приїжджає єпископ і збирає вже там молодих юнаків, хлопців, дівчат, і тоді є миропомазання, їм надають ще одне ім'я, і єпископ їх конфірмує. Так? Це не є таке помазання, як от кожен день священник може там благословляти, але це є це миропомазання, яке священник уділяє при хрещенні в східних церквах. Ось. І пам'ятаю, приїхав єпископ і запитував дітей, що вони вміють, які молитви. Очевидно, половину на половину, хтось знав, хтось не знав, хтось боявся, соромився, мав якийсь стрес розповідати. Але маленька дівчинка, така, я знаю, ну, років п'ять, може, теж підійшла до цього владики, до єпископа і каже, я вмію молитись, так? Ну то молись. Ну, вона перехрестилася, в ім'я Отця і Сина Святого Духа, Отче наш, Богородице Діво, вірую в Бога. А він, та ні, ні, добре, добре, вистачить. І вона далі десять Божих заповідей, <laughs> сім таїнств, і повністю десь хвилин десять. І він же так не знав, що робити, то на того священика дивиться, то вже її раз перервав, вже боїться переривати, бо ж вона дивиться йому в очі й далі. І вже помолилася все, що вона знала там з катехізму цього, перехрестилася і каже до нього, як всі люди молять, то не можна переривати молитву. Ну і єпископ стоїть цей червоний, мало того, що в червоних одежах своїх, так, бо латинські єпископи так ходять, то ще лице мав червоне. І вона ще так йому сказала на польській мові, а це було там ближче туди Татрів, там де гуцули живуть, ці гуралі. І вона ще так, знаєте, не літературною мовою, а такою гуральською, такою мовою гуцулів. Каже, як сі модлі, то сі не пшерива до нього, так? Тобто не можна переривати, як людина молиться. І така мала п'ять років, єпископові десь там шістдесят під сімдесят, дала дядькові прикурки.
І, і хочу сказати, що е, по цій дитині було видно, що її уділяли час. Це не було так, що її вчора навчили молитися, і все, бо завтра буде владика, то ти мусиш виступити. Ця дитина мала час для Бога, мала час від батьків, ця дитина мала час, щоб їй щось розповіли. І я пам'ятаю, як ми їздили ще до родичів своїх в дитинстві, то мене, наприклад, мамин брат Вуйцю Франів запитував, а які я знаю прапори країн, або яка столиця там Чехії, Словакії, Білорусії. І це все треба було знати. Сьогодні спитайся там дитину, яка там столиця Німеччини, Франції чи там Іспанії, ну, може трошки потиратись, так. Чому? Тому що ними ніхто не займається. І я сьогодні не хочу там казати, що все таке недобре, все таке погане, але хочу сказати, щоб ми звернули увагу на те, що піст – це не тільки те, що ми собі відставимо кусок м'яса на, на сторону, не будемо їсти. Піст – це є те, що ми виключимо телевізор, виключимо радіо, може навіть газету відставимо на сторону і почнемо займатися дітьми. І не тільки дітьми, старшими, розмовляти. Скільки, наприклад, бабусі, дідусі, вони би хотіли порозмовляти. Я ще, наприклад, цього в молодості не розумів, але вже коли постарівся трохи, то я вже сам по собі знаю, так? Бо ви всі тут молоді, можете цього не розуміти, але я вже старий ксьондз, то я скажу, чим рік, тим з розуму, але, але чим рік, то я би хотів більше з кимось посидіти, щось розказати їм. Я колись думав, що ж так бабця моя так багато мені всього розповідає, а сьогодні я вже старий, теж хочу всім все розказати, щоб всі люди про мене знали. Це якось так натурально є. І якщо ця бабуся чи дідусь вдома сидять і до них ніхто не прийде, то можна здичіти, так. А піст – це є лишити свої ці всі забавки, які б вони не були, чи це буде господарство, чи це буде щось друге, і просто піти до дідуся, до бабці, порозмовляти, посидіти з ними. Так, це є піст. Просто якби відірвати від себе кусок свого, своєї фантазії, цього космосу, який, в якому ми літаємо і не знаємо, що відбувається. І піст великий, бо ми так багато мусимо зробити. Він для того є великий. Але з другої сторони, піст є великий для того, що хтось, якщо так само буде робити, як ми, то він нас буде збагачувати. І коли ми сьогодні запитуємось, чого до мене хтось там не, не приходить, не відвідує, так як колись, пам'ятаю, в мене такий друг є знайомий, там на Хмельниччині в Городку, він ремонтує телефон. І прийшов дідусь і каже, перевірте телефон мені, бо щось не працює. І цей перевіряє хлопчина, каже, ну, ну все добре. То зателефонував там до друга, ще до когось, і звук є, і, і гром, ця, голос, все, все нормально.
І він каже, дідусь, це ж все добре, в чому проблема? А він каже, а чого ж до мене ніхто не дзвонить? Каже, ну, наверно, поломаний. Каже, ні діти, ні внук, ніхто не дзвонить. Каже, я прийшов в майстерню, бо може там щось зіпсувалося. Так, дідусю, він не міг собі повірити, що про нього хтось забув. Так? І якщо ми будемо робити для когось це добро, будемо для когось жертовні, і хтось буде робити це саме, то ми будемо збагачуватись. Тому піст є великим, не для того, що я сам сижу вдома, нічого не їм, там з голоду примираю, ще там вервичку, розарій молюся, і дуже такий набожний, і дай Боже до Пасхи дожити, не вмерти з голоду, так пощу. І це великий піст. Великий піст – це тоді, коли ти не маєш часу, ну, до корови вийти, сіна кинути, бо до тебе все одно гості йдуть. Так? Тобто люди тобі уділяють свій час, люди тобі дають своє серце, свою увагу. І це є піст великий, тому що в пості є ці добрі вчинки. Очевидно, можна багато говорити про цю милостиню, але, але милостиня – це теж піст, тому що ми не, наприклад, відкидаємо якусь їжу, бо вона змарнувалась, спорчена вже якась, не знаю, зацвіла. Тільки ми не їмо для того, щоб з кимось поділитись, щоб другому дати. І, і це є піст. І для того сьогодні, коли ми собі задумуємось над тим, що означає постити, так, то ми знаємо, що це і духовний піст, і такий матеріальний піст, і те, що ми собі, може, щось би хотіли купити. Я пам'ятаю завжди на Великий піст мені мама приготовлювала таку коробочку, якусь скарбоньку, там щось в вигляді таци, і казала, щоб я завжди туди якісь копійки скидав. Ну, і я колись собі думав, що я на Пасху куплю собі багато цукерок за це. Так? Але ми робили так, що потім, коли я вже на Пасху йшли ми в костьол, ми брали ці гроші, мама за них купувала якісь там праніки, цукерки, і під костьолом завжди хтось там був якийсь бідний, якийсь дідусь, там хтось там жебрав, просив. І мама каже, а тепер маєш можливість подарувати цій людині. Каже, ти ж не ходиш на роботу, не заробляєш гроші, а це твої заощадження, сорок днів, каже, працював, старався, давай похвалися, що ти можеш. І я тоді думаю, от як добре, сам би не хотів так сидіти, але думаю, ну, що йому сказати, <laughs> смачного, приятного апетиту, як мене кортить з'їсти. Але я кажу, ну, на здоров'я, дідушка. Так? Тобто піст – це є не то, що воно щось погане, і я його відкидаю, не їм. Так? Але піст – це є поділитися з другим. Це є дати своє серце, дати свою любов. І сьогодні, якщо ми так дивимось в сторону Бога, що я можу зробити для Бога? Як Бог має все.
Він ні в чому якби не нуждається, він, в нього, в нього все є. Але Бог хоче нашого серця. І те, що от ви сьогодні прийшли, так, ми всі є в храмі, це є той піст, що ми залишили свої будинки, так, очевидно, там і господарство, і сім'я, і, і може навіть трошечки справді після роботи треба відпочити. Але ми приходимо, щоб не залишити Бога самого. І піст – це є наша присутність. Це є наша присутність з Богом. Я пощу, я є в храмі, бо я пощу, так? Тобто залишаю багато добрих навіть речей, але вибираю те, що справді принесе мені спасіння. І коли ми хочемо собі так самі подумати над цим, можете ще в довольному часі собі вдома, на молитві вечірній, теж собі задуматись, в який спосіб я пощу, так? Як це виглядає? Чи з мене справді задоволений Бог? Чи я зробив комусь добро, так? Чи я насправді могла там комусь присвятити пару хвилин своїх? Це є насправді ну, дуже важливе в тому пості, щоб він був великий. І цей піст мене возвеличує. Так? Ми тоді доростаємо до цих великих людей, людина з великої літери. Християнин – це справді людина з великої літери, яка постом приготовлюється до цієї пасхальної урочистості. І тому теж і реколекції нехай нам в цьому послужать, щоб ми через різні такі думки, якісь задуми свої могли дійти до цієї правди, могли відкрити цю суть, цю істину Великого посту і розуміли, що ми не тільки раз в році будемо святкувати Пасху, очевидно, вона є в календарі літургійному раз в рік, але кожна неділя, кожна неділя – це є пам'ятка Воскресіння, що ми повинні так пережити цю Пасху, що ми би хотіли, знаєте, як після такого доброго весілля піти ще раз на поправу. І ця поправа, вона має бути п'ятдесят скількись там раз. Так, скільки є неділь в році, стільки є можливостей відновити в собі цей дар Воскресіння. Так, для того будемо просити Бога про цю благодать, щоб ми навчились через цей піст, навчились, як правильно, як добре святкувати Пасху, як зустріти Ісуса Христа Воскреслого і не чекати аж на другий рік, але кожну неділю, кожне свято могли прийти і відновити цю єдність з Богом, так, відновити свої серця, свої душі в сповіді, в святому причасті і Розуміти, що наша така думка, наша якби частота в цьому, що хтось каже, наприклад, там колись один чоловік каже, ой, чи я кожного року сповідаюся, знаєте, ну не було такого року, щоб я ся не сповідав. Так, і я думаю, ну це ну, золота людина, а як я сповідаюся кожних два тижні, то взагалі грішник. Так, ну він кожного року ще так підкреслює, але це дуже мало. Це так, якби я сказав, я кожен місяць миюся, чи кожен півроку прання роблю, так, чи, чи кожного року хату прибираю. Так, це треба собі порівняти, що ця частота, вона повинна бути кожного тижня, так, кожну неділю Бог чекає. І піст, він нас вчить залишити навіть добрі речі. Залишити для того, щоб вибрати найкраще. І це найкраще, це є те, що є спасене, що Богом нам дано. Нехай Бог в цьому нам благословляє, щоб ми до цього спасіння справді воскреслого дожили, могли його гарно відсвяткувати і не залишити цієї Пасхи, але просто нею жити далі в своєму житті. Нехай Бог нам в цьому поможе. Амінь. Слава Ісусу Христу! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче духовне.
Слава Ісусу Христу! Нагадую, завтра служба Божа у нас є о першій годині на оздоровлення. Буде мирування, суплікація, благословення святими мощами. Також на закінчення зараз також буде Отець поблагословить святими мощами, я буду мирувати. До причастя йдемо завтра. Хто хіба не може, то прошу лишитися після того, то вже таке як поважна причина. Але всі бажано йти завтра. Діти можуть трошки школу пропустити, бо завтра теж є важлива служба і важлива молитва. Так що прошу, хто зараз підходить до благословення святими мощами мируванням.